Один, один, два, три. Раз. Щось там чути? Кажу, чути щось там чи ні. А там батарейка хволіра. А, по маси. Є. Добре. Добрий день, шановні любителі футболу, місцеві тихозі. Ми розпочинаємо наш репортаж із сільського стадіону Костолом. Проходьте, будь ласка, склади команд. Значить, тату в Мусведрі в трусах їде в Кроковицях, воротах буде Іван Лєцький. Двійко на плечах має доча Горбатий. Він і в колісь двійок не вилазив. Під третім номером у темній майці, бо не прана ще з минулого сезону. І ще в чорніших трусах грає Микета Парашка. Моцний захисник. Він і в київському динамо біг міти, чи подавати. Під четвертим номером грає легіонер із сусіднього села під псевдонімом Дуб з підвозом. В нього на Майці напис Будьмо уважні, тому що ніхто не знає, що від нього можна чекати. У Майці зелені на плечах, він то гри орав плечемо по газону, грає Остап Бендерський, що, мама жене, найліпшу в селі Самогонку. Два шості номери мають Славку пулькати і степу попуцати. Вибачте, але яка форма є такою дівають. От Дмитро Варгатий. На мені нічні сорочці вісімку намалював. А вітя метелих жіночих колготів пошив собі труси і гетри і хрестиком вишив дев'ятку. А ось вже тридцять років честь села захищає ветеран команди Василь Стеліпаний. Він ще з моїм дідом коли втікав з поїзда, коли його везли до Сибіру. А за це 11-й номер, учень 9 класу Бодя Лисий, який без промаху влучає м'ячем у верхню шипку учительської. Команду суперників я не стану називати, бо вона все одно програє. Суддя Судя Стьопашвищик, свій хлопець і знає, кому судити. Окремо хочу сказати про м'якче. Хлопці пошили з кірзових чобіт в камеру з бумових. Вічний балюн. Один з чужих футболістів той м'яч на голову прийняв, струс мозку дістав. А що зробиш, коли фірмою м'яч куштує, як добрий підсунок? Отже, гра почалася і наші вже встигли нанести одну травму по воротах. Е, я хотів сказати, били по воротах, попали по нозі. Але гра продовжується і хтось там упав. Хтось там упав не видно, бо він впав в яму в центрі поля. Ага, вже витягли! Хех, ну, то не наш, бо наші добре навчилися ями обминати. На полі є ще одна яма. То хлопці на суддю тримають, коли буде недобре судити. І так, шановні булівальники, у нашій команді заміна. Замість 10-го номера Василя Стеліпаного на поле виходить 12-й номер Зеньо Кабан на прізвисько Зіко. Суддя йому робить зауваження, щоб заправив Майку в Труси. Але це неможливо, бо в нього майка з двометрового брата. І ніякі труси навіть 70-го розміру не влізе, бо нижче колін. Так, гра продовжується, щось там славко задригав ногами. А то Славко зачепив їхнього футболіста і той впав і зробив собі з носа пензі. Так, гра продовжується, атаку розпочинає доз Горбатий. Він кидає пас на Славко Пулькатого. Славко пулькатий плечем перекидає на Стевка Попуцатого. Стевко Попуцатий вухом передресовує на бодю Лисого. Бодя Лисий приймає м'яч очі на ніс, очі йому схрещуються. І він з м'ячем на носі бере курс на ворота. Обігає одного, другого, третього. Ай, зачепився. Ногою за лопухи впав. Правильно штрафний удар. Суперники не згідні з рішенням арбітра. Але це не має значення, бо судді вже завезли дві фіри гною на город. До меча підходить Дмитро Варгатий, тим часом шикується стінка, але вона стоїть явно близько. Правильно суддя, показує червону карточку. Але що ж таке робиться? Куди всі люди втікають? Та це ж паранин бік Петья, так біжить на червоний колір. Хлопці бо багамов, зараз буде. Так, стінка щезла в невідомому напрямку. Вратар за парканом тільки ногами стріпав. Хлопці бейте в ворота! Але наших хлопців також нема. І не треба, бицьо сам закочує м'яч ворота. Судя! Судя, давай свисток! Бег за тобою на березу не полізе. І так, шановні болівальники, на останній хвилині матчу тринадцятий номер нашої команди Петро Богаєцький забиває гол. Я думаю, що йому треба присвоїти звання майстра спорту з футболу і виписати парані машину буряків. Його треба включити в склад нашої команди і возити з собою як талісман. Так що тримайтеся, суперники, особливо в червоній формі. Шановні вболівальники, прошу злізти з дерев. Гра закінчилася, яка парадні забрала. На все добре! Репортаж вів Зніміть мене!